Привіт, малята! Відгадайте загадку. Він дуже любить мандрувати. А щоб було де ночувати, то носить хатку на собі. Знайомий, друже, він тобі. Хто це? Це равлик.
Хто заховався у цьому кущі? Може, це жучок, а може і ні. Він такий маленький і хатинка на спині. Це наш равлик Гаврик, подивіться самі. Це наш равлик Гаврик. Це равлик Гаврик. Це равлик Гаврик, подивіться самі.
Діти, ми вирушаємо на пошуки равликів. Ходіть. Так.
О, о, я знайшла.
Дівчатка знайшли. Так, от там під цим, під листочком.
Ось, я знайшов.
І ти знайшов?
І я знайшла.
Покажи. О, клас.
І я
І до тебе йду. О, там ціле сімейство.
Я знайшов такого равлика з красивою мушлею.
А й справді чарівний. Малята, сьогодні на прогулянці ми спостерігали за цікавими істотами. Хто це був?
Равлики.
Равлики. Так. А які були равлики?
Маленькі.
Маленькі. Ще які?
Вони везли свої будиночки.
Вірно, це мушлі, в яких вони живуть і ховаються від небезпеки. А якого кольору ми бачили мушлі у равликів?
Жовтий.
Жовтого. Так, ми брали з вами їх на долоньку. Як нам було, коли равлик проповзав по долоньці?
Холодно.
Холодно було, ще як?
Слизько.
Слизько. І мокро, певно, було.
Мокро.
Так, мокро і слизько, бо він має таку підошву, коли він проповзає, ми відчуваємо його слиз, який він виділяє. Так, я вам пропоную зараз пограти в пальчикову гру «Равлик». Для цього нам потрібні наші ручки. Беремо одну ручку, загинаємо пальчики ось так, ставимо їх на столик. Ясічка, тобі допомогти?
Ось так. Став свого равлика. Друга ручка буде квіточкою. Ми ставимо її на лікоть і розкриваємо пелюсточки. І повторюємо разом зі мною віршик. Він в будиночку сидить, ріжки висунув, мовчить.
Будиночку сидить, висунув мовчить.
Так повільно він повзе, він на собі дім везе.
Зе.
Він на квітку заповзе і пелюстки погризе.
Заповзе, не погризе.
Ріжки миттю заховає, позіхне і задрімає.
Ховає і задрімає.
Квіточка закрила пелюсточки, і наш равлик заснув.
Ну.
Молодці, дівчатка!